Нашому Богові. Сьогодні в церкві нашій є подвійне свято. Сьогодні ми чули на 11 годину ранку, в день ми мали молитву за діток новонароджених. І це є свято. І сьогодні ми маємо, брати і сестри, подвійне свято. Сьогодні буде молитва за підростків, які закінчили підросткову школу і вже переходять в молодь. І це є благословіння, скажімо, слава нашому Богові. Діти, які колись навчались в недільній школі, потім в підростковій школі, вони виросли, і вони вже переходять в молодь. І сьогодні ми будемо мати таку молитву, щоб Бог їх благословив в труді, в служінні, щоб далі вони йшли і служили для Бога. Я прочитаю Слово Господнє, можливо, трошки коротко, зжато, тому що програма сьогодні велика. І ми готуємо наші серця, брати і сестри, до молитви, щоб разом подякувати Богові і попросити благословення надалі цього служіння. Матвія читаю 9 розділ, 11 вірш і нижче. Матфія 9, 11. Увидев то, фарисеи сказали ученикам его: «Для чего учитель ваш ест и пьет с мытарями и грешниками?» Иисус же, услышав это, сказал им: «Нездоровые имеют нужду во враче, но больные. Пойдите научитесь, что значит «милости хочу, а не жертвы. Ибо я пришел призвать не праведников, но грешников к покаянию». І читаю другий текст Післання апостола Павла до Римлян, 10 розділ, 13 вірш нижче. «Ибо всякий, кто призовет имя Господне, спасется. Но как призывать того, в кого не уверовали? Как веровать в того, о ком не слыхали? Как слышать без проповедующего? Ибо и как проповедовать, если не будут посланы? Как написано, как прекрасны ноги благовествующих мир, благовествующих благое». Слава нашому Богові! Знаєте, сьогодні таке важливе служіння і, якби я сказав, таке більш звернення до молоді, такий напрямок більш до молоді, до підростків і також до всіх нас, брати і сестри, до мене і до кожного із нас. І знаєте, чомусь я так цими днями дуже багато я роздумував над такими подібними місцями про служіння, про місіонерство. Якщо Бог дозволить, то завтра ми будемо відлітати на Україну, також маємо деякі справи місійні, в служінні, там, де виростав, там, де трудився, і там, де є багато місіонерів, маємо посітити. І знаєте, я так чомусь цими днями так багато про це роздумував. Я казав вже навіть одному братові, що вже я духом там, але ще тілом тут.
І знаєте, ми читали таке слово Господнє, каже Христос такі слова у відповідь: «Не здоровые имеют нужду во враче, но больные». І є люди, які мають потребу в лікуванні. Я не говорю про фізичне здоров'я, про духовну хворобу. Брати і сестри, і особливо звертаю увагу на нас, молодих, на молодь. Хтось має піти і засвідчити їм про Христа. Знаєте, сьогодні є багато дуже служінь. Ми маємо дитяче служіння, правда? Підросткове, молодіжне служіння, соціальне служіння і багато іншого. Але церква має Христова велике доручення, найбільше доручення на цій землі від самого Господа. Це піти і донести вість Євангелія до краю землі. Це доручення, яке сказав Ісус Христос свого часу. Підіть. Ми читаємо від Єрусалиму далі, далі, і каже, і аж до краю землі. І розкажіть про мене, про мою велику любов, що я так сильно полюбив цей світ. Слава нашому Богові! Бо це сьогодні наше доручення, воно не змінилося, чуєте? Часи проходять, роки минають, але доручення Церкви Христової, воно не поміняло свій курс. І сьогодні вранці була така думка нагадана, я хочу її підкреслити. Один брат підмітив, каже, чи батьки благословляють своїх дітей на діло служіння, на працю. Хтось каже, там війна, хтось каже, а чи тобі не страшно, а багато переживань, а багато йдуть, знаєте, якби таких випробувань. Ми не раз, бо це зустрічали навіть з молоддю, коли літали на місію на Україну, багато спокус, багато, знаєте, таких якби переживань і спитань, коли щось не складається. Одна машина приїжджає в нас в аеропорт, поламалася, друга виїжджає, знову поламалася. І брат мені дзвонить, каже, брат каже, я не знаю, яке ви несете нам післання в наше село. Ну, каже, ми відчуваємо, що щось має відбутися в нашому селі. Бог щось приготував через вас. Бо це Бог через кожного із нас має певну працю, незалежно в якому ми віці, чи я молодий, чи я старший. На мене і на вас, на кожного з нас Бог нам поклав велике доручення донести вістку Євангелія людям про спасіння і про велику любов Божу. І хочу коротенько засвідчити, можливо, буквально в декілька хвилинах про один момент. 2 роки тому, коли наша молодь їздила на місію, і ми були на Полтавщині в одному селі. І, як звичайно, ми ходили по селах, з хати в хату, робили служіння на вулицях, в парках. Але це було село якесь надзвичайне.
Це село називається Голобородківське, Полтавська область. І коли ми пішли так групками по селі, щоб їх запросити людей на зібрання, на вечірнє в парку, прямо на вулиці. І знаєте, коли ми пішли до однієї хатинки, вийшла жіночка, ми заспівали псалом, ми розказали трошки про Бога, засвідчили, пригласили. Вона стоїть і плаче. Ну, для нас це було звичайним. Люди плачуть, ми самі плачемо від тих псалмів, коли Бог торкається на нашого серця. Здається, одного разу співаєш, якось все добре. А ти псалом співаєш на друге зібрання, і вже тебе щось відбувається внутрі, Бог торкається сердець наших. А вона нам каже, ця жіночка, каже, чи ви знаєте такий псалом? І його цитує: «Часы на руках у каждого». І там далі такі слова: «Жить на земле не 300 лет, а может 60, а может только 30, а может лишь 25». І вона нам питає, каже, чи ви знаєте цей псалом? Я кажу, я його чув, але так, ну, до кінця не знаю. І я питаю, а чому ви знаєте цей псалом? Як ви його знаєте? Вона каже, це мій був найкращий псалом, любимий в моїй молодості. Знаєте, ми так розговорилися з нею, вона каже, що я колись ходила в зібрання, я каже, я сама з Рівенської області. І каже, в нашому селі дуже багато таких, каже, як я. Я питаю, а що ви тут робите в цьому селі? Каже, колись була зовсім ще молодою дівчиною, каже, приїхала на роботу на сезон, і каже, тут залишилась. І каже, оставила Бога, оставила церкву, каже, вийшла заміж за невіруючого. І каже, багато років пройшло так. Бо це, і ми так, знаєте, порозмовляли і ходили з хати в хату. І ми такі дуже багато зустріли людей, які, каже, одна каже мені, що, каже, мій брат є пастор церкви в тому селі на Україні, в Рівненській області. Та каже, я в молодіжному хорі співала. І знаєте, коли ми так разом під вечір прийшли в парк, зробили зібрання, ми говорили до них не до як невіруючих, а до тих, які пізнали Бога і відступили від Нього. Знаєте, провели таке гарне благословенне зібрання. Вони плакали, і ми разом з ними плакали. Після зібрання мали спілкування, молодь прийшла, дітки прийшли, брати і сестри, знаєте, і мені прийшло таке місце Писання, Бог каже через пророка Єремію: «Єремія, скажи їм, разве упав не встают? И разве, совратившись с дороги, не возвращаются?» Знаєте, і це питання мене звучало в моєму серці. Разве упав не встають? За мені це Бог запитував. І Бог казав: Єремія, скажи моєму народові оці слова. Хіба коли людина впала, хіба вона не встає? Встає.
І знаєте, коли ми мали таке спілкування, ми бесідували багато. Ми казали, що вам потрібно обновити ваші обіти перед Богом. Бог послав вам ось цю молодь з далекої сторони, з іншої країни, щоб вас знову до себе навернути. Бог вас сильно любить. Бо це вони плакали, і ми разом з ними раділи. Про те, що ми бачили, що їхні серця, вони розтали. Слава нашому Богові! Бо це багато років пройшло, в когось 40, в когось 30, а в когось навіть, може, більше. І кажуть, що ми пам'ятаємо ці псалми, ми пам'ятаємо ті зібрання. Каже, о, як би хотілося нам назад повернутися в ті зібрання. І знаєте, сьогодні на даний час, там сьогодні є церква, є недільна школа, там є зібрання, і там проходить богослужіння. Слава нашому Богові! Брати і сестри, але лежить питання, хто піде? Був голос від Господа, кого мені послать? І хто пойде для нас? І пам'ятаєте, казав муж Божий Ісая, вот я, пошли меня. Господи, ось я, візьми мене, візьми мої уста і використай їх для Твоєї слави. Я пам'ятаю ще один такий момент, буквально коротко. Дзвонить до мене одна сестра з нашої церкви, там ще коли жив на Україні, в 11 вечора, каже, Саша, один чоловік поступив в нашу лікарню. Вона працювала в лікарні, каже, ми його колись відвідували з молоддю, а він вже при смерті, він в іншому відділенні. Каже, сьогодні в лікарню нікого не пускають, дуже багато хворих. Я кажу, Люда, поговори з ними, попроси буквально на 5 хвилин, я під'їду до цього чоловіка, я з ним хочу порозмовляти. 11 вечора вона з ними поговорила, вони дали добро. Каже, вдінь білого халата, що мало хто бачив і замічав тебе. І каже, буквально 10 хвилин тебе є, поговори з ним. Знаєте, я зайшов в ту палату, ми поговорили з ним, він ледве говорив. Важливе питання спасіння, покаяння, прощення, вічне життя, примирення з Богом. І в кінці помолилися, з його очей я бачу, потекла сльоза. Бо це, я не знаю, Бог дає покаяння, але я додому повернувся пізно. Я схилив коліна, кажу, Господи, я що міг, я зробив, але далі Ти доверши його працю в йому серці. І кажуть, на ранок він відійшов у вічність. Бо це, а в мене, якби такий вопрос звучав цілий день, Господи, а чи я все сказав йому? Боже, чи я все міг сказати, що Ти мені повелив зробити в той вечір? Ішла боротьба за життя, життя і смерть, вічність з Богом і вічність без Бога. Бо це питання до мене і до вас. Хто піде і розкаже про велику Божу любов? Мене і вас помилував Господь свого часу, скажемо, слава нашому Богові. Я сьогодні не можу мовчати, чуєте? І також кожен із нас, особливо говорю до молоді, в нас є велике доручення піти Можливо, треба щось, друзі мої, оставити, від чогось треба, можливо, відказатись. Але сказати: Господь, я готов во ім'я Твоє. Я готов піти і сказати про Твою велику любов. О ви, напоминающие о Господе, не умолкайте, та говори Боже Слово. Ті, хто говорить Боже Слово, ті, хто провозглашає Божу істину, кажемо, не змовкайте, не зупиняйтеся. Бо це всегда дійсно інколи тяжко, інколи треба, можливо, сльозами, з постами, з молитвою. Комусь скажеш з одного разу, він почує, зрозуміє, а комусь роками говориш, увіщіваєш, молишся, разом з ним плачеш, воспитуєш, як дитя немовля, як знаєте, дитя немовля на своїх руках. Друзі мої, да, і так приходиться. Але я знаю, що одного часу, одного разу руки Христові на твою і на мою голову положать вінець слави. Алілуя! Друзі мої, є такий псалом: стоїть на цій землі страждати, чуєте? Стоїть боротися, друзі мої, стоїть страждати, друзі мої, стоїть на цій землі за когось сражатися, боротися, молитися, переживати, плакати, друзі мої, стоїть. Бо прийде час, ми побачимо плоди. Можливо, друзі мої, на цій землі мало побачимо, а можливо багато, я не знаю. Але я знаю одне, що у вічності ми багато побачимо плодів. Друзі мої, хай нас Бог благословить, щоб ми були ревними в ділі Господньому. І я знаю, друзі мої, що кожна сльоза є замічена Господом, чуєте? Кожна справа, яку ми робимо во ім'я Господнє, можливо, люди цього не бачать. Друзі мої, кожна молитва, кожне слово, яке сказане про Господа, друзі мої, знаю, воно свого часу проросте. Чуєте, свого часу проросте і буде рясний плід. Хай нас Бог в цьому благословить, що ми, друзі мої, були ревними в ділі Господньому, а ми схиляємо наші коліна і молимось Йому слава. Амінь.